Так, доброго дня.
Let me hear what you saw.
I'm not used to this car yet. Sorry, officer.
ID, and if available, proof of insurance, please.
Не звикнеш до машини.
Here you go, officer.
Ти тоді можеш там десь на майданчику тренуватися, а не на людях. А де твоя страховка? Страховки, реєстрації, нічого немає. Посвідчення просрочене. Жінка, ти що думаєш перед тим, як за кермо сідати?
Okay, let's just check if you're under the influence of alcohol.
Ну, <laughs> ще й п'яна, це просто джекпот. Це просто джекпот.
I just need to collect a sample to see if you're under the influence of any illegal substances.
<laughs> І під ЛСД. <laughs> Я не знаю, з чого почати. Давай так, просрочене посвідчення перше. Раз. Страховки немає. Ой, та де воно? Два.
I'm going to have to give you multiple tickets for your unlawful behavior.
Це ще не все.
Oh, I knew there was some trouble, but I didn't know about them all.
<laughs> Та у тебе стільки проблем, що я не знаю. Так, тепер у тебе оце. У тебе оце. Оце раз. Оце два. А як воно буде? А, оце. ЛСД така марочка з смайлом.
I'm going to cuff you now. Please then move to the sidewalk.
So many citations. I didn't know that all those actions were illegal.
<laughs> Ну да, випила тут ЛСДшечку під язичок і нормально все. І я нічого не порушувала.
Can you tell